Усім привіт! Мене звати Назар, ви на каналі для вас із Polski. Сьогоднішнє відео це для студентів, які планують навчатися у Радомському університеті, які прийдуть у вересні. Розповім вам про сайт університету, поясню там все і про пошту, яку ми не знали. Тому, кому таке цікаво, дивіться відео до кінця. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми полетіли. Так, сьогодні ми в такому режимі, я ще в такому режимі не знімав. Поїхали. Зараз зайшли ми на сайт, вам на пошту прийде пошта і логін. Як сюди зареєструватися на ту саму пошту, що вас зареєстрували. Саме головне, після того, як ви сюди зайшли, поміняйте зразу, змініть пароль. Ось тут можна змінити пароль. Поміняйте пароль і тоді зможете заходити на це, бо в самому там в письмі буде і написано, що потрібно поміняти пароль. Тому так, ось так він виглядає. Тут ваше ім'я, номер альбому, далі, ну і фотографія. Потім йде мої дані, це все про мої дані, там, звідки і так далі. Далі профіль дослідження, це також дані тут в Польщі. Середнє значення семестру, за рік навчання і так далі. Курс навчання, зимова сесія, літня, який я вже пройшов. Далі йдуть у нас оцінки. Ось так виглядає у нас тут описова статистика, наприклад. Тут у нас йдуть лекції, лабораторні, далі остаточна оцінка. Термін перший, другий, третій. Ну, це означає, що якщо за перший це перший термін, другий це перездача знову і третій ще раз. Дають три рази перездати кожний предмет. Все, і ось так виглядає воно. І також хотів би сказати за пункти ЄЦТС. Ось бачите, в мене їх всіх 30, це означає, що я всі предмети закрив. Кожний предмет важить скільки-то цих пунктів. Ось, наприклад, англійська у нас 1,5, фізкультура у нас 0, культура польської мови 3. Це я за другий семестр вам зараз показую, маркетинг 4 і так далі. Не можна, щоб, наприклад, якщо ви за рік не закриєте предмети, які будуть важити вам 12 пунктів оцих, то вас просто виженуть з університету і ви не зможете навчатися. Тому потрібно закривати всі, всі предмети, краще не залишати. Бо якщо ви не закрили, наприклад, один предмет, вам прийдеться на другий рік його перездавати, платити за нього, за ту перездачу і так далі. Тому у вас є три терміни. Треба старатися в ці три терміни здати ці предмети. Ладно, це за перший семестр у мене також от цих 30 пунктів. Йдемо далі.
Йдемо далі. Вчителі. Тут у нас це ЧВ, це у нас ćwiczenia. Я просто переклав сайт зразу всю сторінку. А <laughs> тут у нас трохи некоректно він переклав. Це в нас йдуть лекції і так далі. Це маркетинг, хто нас веде і так далі. Тут немає нічого такого цікавого. Перший семестр. Далі йдемо. План навчання групи. В якій ви групі, отут буде писати. В якій ви групі знаходитеся. Це ті, хто буде сюди поступати в першому році, щоб ви знали. На кожний предмет може бути по-різному, але більшість одна і та сама група, бачите. Тому так, йдемо далі. Стажування. Ну, стажування в мене не було. Рішення також, не знаю навіть для чого це. Деканат. Тут всі дані про деканат. Електронна пошта, адреса їхня, телефон, який не знаю, чому він не висвітлений, години роботи офісу можна побачити на сайті. Далі стипендія. Тут ви подаєте на стипендію, будете подавати в жовтні. Як ви бачите, я подавав на стипендію соціальну. І отримав стипендію так і соціальну, і ще доплата за гуртожиток. Це оце виходить. Стипендія, допомога на житло. От. Це допомога за гуртожиток 400 злотих. От тут можна передивитися всі транзакції. Но, далі йдемо. Тут за гуртожиток. Також можна подивитися. Тут за стипендію, тут можна подивитися, скільки виплатили і коли була виплата. От такі у нас тут справи. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Рішення щодо стипендії. Тут буде писатися. Вас надіслано. А розклад занять буде також висвітлений, хоча я ніколи на нього не звертав уваги. Гуртожиток. Гуртожиток. Тут ви будете подаватися на гуртожиток, який захочете, особливо після року навчання ви зможете переїхати в ближняк, тому тут вам прийдеться залишити сам внесок, сюди завантажити. Далі йде додаткові дані, це не знаю навіть, що це таке, <laughs> розклад екзаменаційних сесій. Тут вже нічого немає. Далі, саме головне.
Так, і переходимо ми до ваші фінансовані дані. Тут у вас буде ваш писати номер альбому, цей номер альбому просто запам'ятайте, бо ви будете приходити на кожний колоквіум там, чи сесію, будете його описувати, тому вам його потрібно знати. Та й по-друге, він в вашій пошті записаний, якщо ви забули, наприклад, пошту, просто <laughs> пишете цей номер і все вам. Далі, неоплачені платежі, назва банку субрахунку, номер субрахунку, ось на цей номер, як тут написано, номер рахунку, на який слід сплачувати всі внески до університету. А зараз вам покажу, які це внески. За цілий рік я сплатив, ось дивіться скільки. Це перше, це на студентський, 22 злотих, далі передоплата за ДС3, 94 злотих, це на другий рік. Я забронював собі гуртожиток в Ближняку. Ну, ці гроші потім вернуться мені просто. Кімната ДС2. Ось стільки я за неї заплатив там. Це за цілий рік, там, почти рік. ДС2. Це у нас, навіть не знаю, за що це я платив. Ну, 500 злотих це може бути кауція, яку перенесли мені ось, наприклад, на ДС3. От мене кауція перенесла. Що таке кауція? Ще раз поясню всім. Це ви платите за... Коли ви заселяєтесь в якесь житло, це не тільки гуртожиток, а є, якщо їдете на квартиру, ви будете платити кауцію. Якщо ви щось тут зламали, чи ще щось, спалили, наприклад, в свою комнату, то ви просто вам цю кауцію не виплатять, а заберуть її за ущерб, можна так сказати, за те, що ви зробили тут. Тому краще нічого не робити, при виселенні треба гарно прибрати комнату, щоб вам цю кауцію повернули. Я її платив тільки один раз, як заїжджав у вересні, а вона просто переходить з одного гуртожитка на інший, якщо ви нічого не зробили. І ДС3, ось тут видно, що я заплатив вже за місяць один. Ну і ДС2, це також, це зараз вам поясню. Тут, як ви побачите, мене пише зеленим. Якщо ви щось не заплатили, вас буде писати червоний і тут буде писати заборгованість якась. Якщо ви, наприклад, не заплатили за гуртожиток, не заплатили за гуртожиток ось до 05.08, якщо я не заплачу, то кожного місяця вам будуть, ні, кожний день вам будуть начислятися одсетки. Це відсотки. Вони дуже малі, приблизно в місяць це десь 5, може менше, чи, ні, 5-7 злотих приблизно вам начислиться до цієї суми. Це небагато, але краще платити вчасно. Хоча саму стипендію вони нам, чесно кажучи, не дають одразу. Вони її затримують на тиждень буває, бувало і на два нас тижня затримували, а оцетки нам чомусь не нараховують, а от за це зразу нараховують. Тому краще платити.
Ось тут я вам все пояснив. Перейдемо до банківських рахунків, тут також це все написано. Тому немає нічого тут складного. Так. Що я хотів розповісти, це про те, що ми не знали півроку, що взагалі-то це нам пошта дається не тільки на цей сайт, щоб зайти, да, а ще й на саму пошту, куди всі вчителі скидають завдання і так далі. Ми про це не знали, тому ми півроку думали, звідки поляки все знають, звідки вони там нам перекидали це все. Виходить, ми просто не знали про цю пошту. Зараз покажу, як її знайти. Радом заходимо на сторінку нашого університету. Ось зверху буде висвітлено пошта. Сюди ми заходимо. Нас перекидає зразу на те, щоб залогінитися. Ага. О, мене зразу залогінилося, але вас запитають ваш логін і пароль ви ведете, і все, і вас перекидає на пошту. Сюди будуть всі вчителі скидати всю інформацію про сесії, про колоквіуми, що потрібно підготовити, там ще різне чого. Тому тут ви все це зможете побачити, тому перевіряйте цю пошту, а не ту, що ви зазначили в, ну, не гугловську. І все, це все, що можна розповісти про інтерфейс цих сайтів і особливо пошти. Як ви можете побачити, ваша пошта буде просто перші ваші цифри, це ваш номер альбому, тому він тут трохи ціниться. Считайте, що вас просто завели в цифру, та й все. <laughs> Таке вийшло відео коротке, кому ще цікаво, пишіть в коментарях, все напишу і поясню.